Біля фізкультурно-спортивного комплексу «Локомотив» із самого ранку людно. Тут відбувається всеукраїнський юнацький турнір із боксу. Розпочинається офіційна частина, і всі завмирають від подиву. Після повітряного шоу Ігоря Табанюка до всіх присутніх звернулися представники влади. Юних боксерів вітали секретар міської ради Любомир Жупанський, начальник відділу молоді та спорту, заслужений майстер спорту України Володимир Колесник, заступник міського голови Володимир Бойцан та депутат Івано-Франківської обласної ради Дмитро Лащук. Всі бажали спортсменам перемог та гарно провести час у місті над Прутом.
Перший раз такий турнір проводиться під відкритим небом, і все започаткували боксери. Мені дуже приємно. Я думаю, що може і по вільній боротьбі ми такий турнір проведемо. А загалом від початку каденції ми значні кошти виділяємо на спорт. Ну, дуже багато разів ми дуже багато коштів виділяємо і пропагуємо спорт. Ну, так як ви, ви знаєте, що Володимир Колесник заслужений майстер спорту по боксу, він спортсмен, я колишній спортсмен і, звичайно, ми спорту дуже багато уділяємо уваги.
Всеукраїнський турнір на призи коломийських спортсменів, а саме боксерів, на призи боксерів міста Коломиї. Приїхало до нас чотири області, це є Івано-Франківська, Львівська, Вінницька і Чернівецька область. Ну, звичайно, Івано-Франківська присутня. От, сто двадцять один учасник змагань, дві вікових категорії, це є дванадцять-десять років і дванадцять-чотирнадцять років. Будуть розіграні призи від видатних людей, будуть вручені. Саме на цих змаганнях ми запросили дійсно з великої букви великих людей.
У нас черговий раз свято. Свято, яке подарували нам ви. Адже до цього турніру ви готувалися впродовж року. І сьогодні у цих сутичках, які будуть на цьому ринзі під відкритим небом, кожен з вас повинен продемонструвати безкомпромісну боротьбу. Безкомпромісні сутички повинні бути, але вони повинні бути в межах правил для того, щоб визначити найсильнішому.
Це той турнір, який, який дає майстерність тим діткам, які приймають участь тут. Це вони можуть себе проявити себе. Я думаю, що це будуть майбутні чемпіони України, Європи і світу, тому що на таких змаганнях проявляється їхня майстерність. Тому я дякую всім організаторам, які тут це зробили, цей турнір. Під відкритим небом, гарна погода, тому все для того, щоб дітки проявили себе як найкращої сторони. Тому бажаю їм, щоб вони сьогодні все, все своє найкраще майстерність проявили.
Серед тих, хто вітав юних спортсменів, були і знані майстри. Приїхав на свято боксу і чемпіон світу Сергій Дзензерук. Відомий боксер відвідав захід із колегою Денисом Берінчиком, олімпійським призером. Вони є справжніми кумирами для юних боксерів, а їхні поради так важливі для підростаючого покоління.
Я був маленький, теж дивився на дорослих боксерів, чемпіонів, думаю, оце, оце молодці, оце вони І якось так вийшло, що я теж став чемпіоном. Тому я стараюсь до кожного підійти, хто там якісь питання задає, відповідати, е- поговорити з ними. Тобто я не соромлюсь і я дуже довольний тим, що діти підходять, щось запитують.
Гнать на тренировки всех э, ребят, потому что мама меня будила всегда, и я в холодную пору что шел около пяти километров на тренировочную, можно сказать, в свою базу в Краснодоне, и это было очень далеко, и я пересилил себя, и с помощью своих родителей, когда они выгоняли меня на тренировки и заставляли меня ходить также на тренировки, я такой, я мог сказать, что я спортсмен ленивый, но из-под палки. Но, увы, сейчас я уже успешный, и это моя работа, моя профессия.
Один из организаторов этого турнира мой друг э, Владимир Колесник. Вот, и мы как только узнали, что он проводит этот турнир, сразу э, вот, э, решили приехать. А сейчас посмотрим. Я вижу, так много людей здесь, то есть э, хорошее мероприятие спортивное.
Свято боксу тривало в Коломиї два дні. Спочатку провели п'ятдесят чотири попередніх бої, а у неділю за перемогу змагалися кращі юні спортсмени у фіналах. Всі отримали призи та грамоти. Вручали їх легенди коломийського та українського боксу. Коломияни змогли вибороти дев'ять золотих медалей, сім срібних та шість бронзових нагород. У складі команди було двадцять чотири спортсмени, двадцять три з них призери. Турнір у майбутньому має стати традиційним. З Коломиї Богдан Малецький, Сергій Алєксєєв, телерадіокомпанія «РАІ».